Добрий день! І сьогодні ми подивимось один з останніх етюдів аквареллю, зроблений минулого літа із серії «Пленер у Києві». І писати ми будемо Михайлівський Золотоверхий собор. І так, після того, як ми визначилися з місцем, з якого будемо писати, починаємо пошук композиції на невеличкому аркуші. Визначаємо великі маси та основні тональні відношення. Робимо начерк і після цього переносимо композицію на основний аркуш. Ви бачите, як я змочую поверхню неба, і зараз ми починаємо його заливати складним кольором. Щоб підкреслити блиск золотих бань собору, тон неба має бути досить темним. Для роботи я взяв четверту частину акварельного аркушу Fabriano Artistico щільністю триста грам на метр Cold Press. Використовую акварельні фарби української компанії «Роса». Михайлівський Золотоверхий монастир був заснований ще в епоху хрещення Русі першим київським митрополитом Михаїлом і постав замість язичницького святилища, яке було на Михайлівській горі. У тисяча дев'ятсот восьмому році відзначалося вісімсотріччя Золотоверхого Михайлівського монастиря. В основу ювілею була покладена літописна згадка про закладання кам'яного храму обителі одинадцятого липня тисяча сто восьмого року. З початком революційних подій та громадянської війни нависла загроза і над Михайлівським Золотоверхим монастирем. Уже сімнадцятого-двадцять шостого січня вісімнадцятого року монастир мало не був зруйнований муравйовськими гарматами, які мали за орієнтир київські храми на схилах Дніпра. Сім важких снарядів влучило в Михайлівський собор. Найдужче потерпіло церковне склепіння, де снаряд розтрощив одну з центральних попружних арок, які тримали на собі купол. Величезна кількість стародавньої цегли обвалилася вниз і засипала храм. В одному із бічних вівтарів утворилась глибока пробоїна. Було розбито бароковий контрофорс, зрушено купол. Завдяки вчасно вжитим заходам храм порятували, та іконостас і давні мозаїки у східній вівтарній частині так і не вдалося відновити. На проведення ремонтних робіт передбачалось витратити чотири-п'ять тисяч карбованців. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в стінах Золотоверхого монастиря та його готелю містилися різні організації. Тут була гімназія товариства педагогів, наприкінці вісімнадцятого року стояли війська директорії, а згодом війська ворогуючих сторін, загони гайдамаків, а також радянські танкісти, які частково розвалили давню монастирську огорожу. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році монастирські будівлі займав Укрраднаргосп. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році всі житлові приміщення обителі перетворили на гуртожитки для студентів київських вищих шкіл.
З трапезного храму зняли купол та хрест, в ньому забілили усі розписи, після чого тут розмістили їдальню. В монастирі був інститут червоної професури, редакції кількох газет та журналів, різні наукові установи. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році під приводом вилучення церковних цінностей для потреб голодуючих Поволжя розпочалася перша хвиля репресій проти церкви та монастирів. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках досить часто виносилися постанови такого характеру: монастир закрити, чернецтво виселити. На сьогодні вже відомі справжні причини голоду, насамперед це недбалість влади, яка провадила політику, спрямовану на планове знищення церкви. Так, двадцять п'ятого лютого двадцять другого року з'являється директ ВУВК про вилучення коштовностей у церкви для боротьби з голодом. У ньому передбачалося за місячний термін з дня його публікації конфіскувати усі церковні предмети із золота, срібла, коштовного каміння. Вже двадцять восьмого лютого в «Ізвєстіях» було опубліковано інструкцію про порядок вилучення церковних коштовностей. Під час масових конфіскацій більшовики вилучили величезну кількість цінностей, надто ж у київських церквах. В загальнодержавному масштабі ці показники були такі: золото двадцять шість пудів, дев'ять фунтів, тридцять шість золотників, срібла двадцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят п'ять пудів, дев'ять фунтів, п'ятдесят один золотник. Слід зауважити, що йдеться не про реальну вартість вилучених коштовностей, хіба ж можна вимірювати на пуди, фунти та золотники освячені речі, які мають культурно-історичну та художню вартість. Під час вилучення відбувався прямий відкритий грабунок. Так навіть наркомат освіти поскаржився до ВУЦВК на те, що комісія изъяла ряд предметов высокого художественного и исторического значения из Михайловского монастыря, не предъявив их в музее Губкописа. Среди изъятых предметов находятся также исторические реликвии украинского народа, редчайшие в художественном отношении подарки Богдана Хмельницкого, гетьмана Мазепы и другие. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Київський окружний виконавчий комітет ухвалив закрити дві Михайлівські церкви, друга на території Жовтневої лікарні. першого лютого дев'ятсот тридцятого року президія ВУЦВК під головуванням Г. Петровського розглянула і задовольнила прохання трудящих і на подання ен ка ве ес дозволила окружним виконкомам закрити молитовні будинки, щоб використовувати їхні приміщення для культурно-освітніх потреб. У списку шістдесяти п'яти церков, синагог і костьолів скромно значилася й церква на вулиці Жертв Революції. Навесні того ж року з дзвіниці зняли дванадцять тонн дзвонів, всього було двадцять три дзвони, найважчий п'ятисотпудовий видляли у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Після того у церкві містився історичний архів. У списках діючих та закритих церков за тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік Михайлівська Золотоверха церква значиться як така, що розбирається.
Більшовики вважали Київ історичною цитаделлю націоналізму, а тому поставили за мету перетворити цей розсадник контрреволюції на соціалістичне місто. Причому стародавні пам'ятки Києва трактувались як символ пасивного спротиву режимові. У квітні тридцять четвертого року було оголошено конкурс проєктів на побудову урядового центру, в якому брало участь шість груп архітекторів. З-поміж кількох проєктів розташування урядової площі обрали проєкт Юрченка і Каракіса, за яким урядову площу планувалося облаштувати на місці Михайлівського Золотоверхого монастиря і Василівської Трьохсвятительської церкви дванадцятого століття. Петро Юрченко теоретично обґрунтував саме таке розміщення нового центру, настораживали только сложные геополитические условия местности. Отже, ніщо більше не хвилювало великих творців нового міста. Наступний конкурс, який провели у тридцять п'ятому році, остаточно окреслив архітектурне планування будівель урядового центру. Київ необхідно було спішно реконструировать, чтобы он соответствовал высокому званию столицы. Почали розчищати місце під будівельний майданчик. Десь у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому чи тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році тихо, без розголосу, розібрали Василівську Трьохсвятительську церкву, та коли справа дійшла до Михайлівського Золотоверхого монастиря, то громадськість почала бити на сполох. Храм пропонували ліквідувати на тій підставі, начебто він не мав якоїсь особливої історичної чи естетичної цінності, оскільки споруджений у стилі барокко. Події довкола Михайлівського Золотоверхого монастиря сколихнули увесь науковий світ. Починається листування поміж урядовцями різних рангів та митцями, музейними працівниками й археологами, які вимагають зберегти цю архітектурну пам'ятку. Але переламати тоталітарну машину так і не вдалося. Єдине, чого домоглись любителі стар'я, за висловом народного комісара освіти У Р С Р Затонського, це зняття найцінніших мозаїк та фресок. Постанову про це прийняли одинадцятого квітня дев'ятсот тридцять четвертого року на засіданні Ц К К П Б У. Часу на це відводилося надзвичайно мало. Всі визначені роботи мали закінчитись до першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Після демонтажу всі мозаїки і фрески перевезли вантажівкою до Державного історико-культурного заповідника музейне містечко Києво-Печерська лавра, на території якого розпочалося закріплення і монтаж мозаїк і фресок на нові основи. В наступні роки більшість мозаїк було перевезено на територію Росії і там осіла в російських музеях. На жаль, більшість михайлівських пам'яток у російських музейних фондах перебувала на спеціальному режимі зберігання й була виведена з наукового й інформаційного простору, тож з'ясувати їхню долю й зараз вдається з великими труднощами. Упродовж тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — тисяча дев'ятсот тридцять шостого років розібрали дзвіницю Михайлівського собору, більшу частину муру з економічною брамою, архієрейський будинок та всі споруди господарського подвір'я, крім підземної частини льоху. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року більшовики почали обдирати собор, зняли позолочені листки міді з куполів, пустили на перетоплення срібну раку святої великомучениці Варвари, подаровану гетьманом Мазепою, знищили бароковий іконостас, фундований гетьманом Скоропадським. Собор зруйнували чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Підряд з руйнації храму виконала одеська контора експедиції підводних робіт особливого призначення. чотирнадцятого серпня о дев'ятій годині вечора храм підірвали. Після вибуху вся будівля осіла всередину. Сусідні будинки не потерпіли. Понад двадцять тисяч тонн руїн вивезли на смітник. Більшість партійних функціонерів, які вирішували долю собору, Постишева, Балицького, Затонського, Письменного, Бордона, розстріляли їхні ж соратники в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках. Голова Ради народних комісарів України закінчив життя самогубством, розстріляли й Косіора. Така ж доля спіткала голову Київської міськради Петрушанського, який безпосередньо керував акцією знищення собору. Із величного ансамблю Михайлівського Золотоверхого монастиря лишилася тільки трапезна церква святого апостола і евангеліста Іоанна Богослова, частина цегляної огорожі, господарський льох та кілька пізніших споруд. Однак у тисяча дев'ятсот сімдесятому році їх теж планували знищити. Після відродження незалежної української держави гостро постала необхідність відродити й духовні та національні святині України, зокрема втрачені архітектурні пам'ятки Золотоверхої столиці. Цього вимагає історична справедливість. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого до дев'ятсот дев'яносто п'ятого року було прийнято ряд постанов, які заклали юридичне підґрунтя для відбудови Михайлівського Златоверхого монастиря. тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року під час святкування Дня Києва пролунали дзвони відбудованої дзвіниці Михайлівського монастиря. Відновлення Михайлівського Золотоверхого собору розпочалося двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і тривало до двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І от настало довгоочікуване освячення Свято-Михайлівського Золотоверхого собору. Відбулося це в п'яту неділю після Пасхи, двадцять восьмого травня двотисячного року. Михайлівський собор став одним із символів Революції Гідності. У новітній час становлення як української церкви, так і української держави Він відіграв дуже важливу роль і у час Помаранчевої революції, і в час Революції Гідності цей чернечий осередок відкрив свої двері для тих, хто потребував тоді захисту. У ніч на одинадцяте грудня дві тисячі тринадцятого вперше за вісім століть Київ почув набат Михайлівського собору. Тоді очікувалось, що правоохоронці проведуть зачистки маніфестантів Євромайдану. Іван Сидор розпочав дзвоніння, тим самим закликаючи киян допомогти та підтримати протестувальників. Тоді постраждалі приходили самі, а вже під час лютневих розстрілів учасники Революції Гідності організували доставку поранених до монастиря, де їм надавали медичну допомогу. У Михайлівському соборі влаштували своєрідний лікарняний корпус. В головний храм приводили людей з легкими та середніми пораненнями. А у трапезній церкві апостола Іоанна Богослова влаштували хірургічне відділення для важкопоранених. У самому соборі священнослужителі розстелили килими, де люди могли спати та відпочивати. Собор являє символ відродження української державності і боротьби за вільну Україну. На цій акварелі зображена стіна пам'яті українських героїв, які загинули, виборюючи свободу України, і золоті бані Михайлівського собору, як крила янголів, які огортають спокій кращих синів та доньок України. Такі символи мають бути на стінах справжніх державних діячів України.